Де її планшет?
Міська рада, працівників по 1000,
Хто взяв твій планшет? Таня, ти чий взяла планшет?
Ну, ми міська рада.
Внизу, внизу.
Поза 400 тисяч.
То ти, ну, тут нема різниці.
Хай вже того разу буде.
Юр, ти буде
Ну то питання, то нема різниці.
Ірина
Але не раз буде.
Та хай буде, хай буде, я включаю і другу.
Просто Іра зайде.
А я тобі включу.
Добре. Всі залогінилися в систему?
Когось одного чекаємо, так?
Я все рівно чемно.
Іван Іванович, так ви скажіть, я в групі депутатській пишу вже там третій день чекаю. Буде та таблиця по землі? То що так грузилися, скидують це на землю ту таблицю, чи не буде?
Дивіться, колеги, ми скидаємо проект рішення перед сесією 10 днів. У проекті рішення є те саме все, що в таблиці. Мені, щоб зробити таку таблицю, ворожби випадає на день півтора зробити. Якщо воно потрібно мегатерм, але це ми дублюємо роботу. Якщо хтось має якісь питання, є в нас земельний відділ, всі земельні проекти є тут, підійшов, один, два проекти. Нам це все робити, я не співаю основної роботи.
Михайло Михайлович, я з вами говорив, що ви мені, ну, що ви тут розказуєте?
Я це робити не хочу.
Так, все.
Як у вас навіть немає порядку денного земельної комісії, на що ви тут розказуєте?
І так. Слава Ісусу Христу! Всім доброго здоров'я, доброго дня. У нас є відповідний кворум, прошу всіх стати до виконання державного плану. Ще
Не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! Так, оголошую про відкриття 55-ї чергової сесії Рава-Руської міської ради Львівського району Львівської області 8-го демократичного скликання. Для того, щоб, значить так, сигнальне голосування, правильно, Олена Юріївна? Так, поставте, будь ласка, сигнальне голосування.
Але тут ще пише, засідання не розпочалося.
Зараз що знову з інтернетом.
Я ж кажу. А нема в мене, не розпочалося, пише.
Поставити?
Перезагрузити мене?
Ні, ну бо вже а не відкрилося.
А може ближче присядьте, бо то не тягне.
Та ні, ну то і в нас не так.
Є, переглянув. А, все, в мене вже відкрилося. О.
Всіх все добре є.
Переглянув, переглянув.
Всі працюють. Планшети, все добре.
У мене все добре.
Переглянув.
В кого не добре?
Зараз Рудого ще добре.
Зверху воно Зверху є така ця.
О, все. Ну все, відкрилося.
Є, відкрилось, так?
Що ти?
Так.
О.
Олена Юріївна, сигнальне голосування потрібно. Чи вже не треба? Сигнальне голосування потрібно, реєстрація?
У нього все рівно не воно.
Вже не потрібно, добре. І так, колеги, нам потрібно брати лічильну комісію.
Березанцева, що ти тут робила?
Оновіть просто верхову сторінку. Всі відкрився порядок денний?
Так.
Добре. І так, обираємо склад лічильної комісії з числа депутатів. Які є пропозиції? Васила Дмитрівна, Михайло Залуцький і...
Та ви були минулого разу і позаминулого.
Ну, давайте ще той раз будемо, наступний раз поміняємо.
Та хай буде, яка різниця?
Добре, щоб ми затягнули.
І Тетяна Дубіш можна?
Так.
Я ставлю пропозицію, значить, Залуцький Михайло, Сиденко Василина, Тетяна Дубіш. Хто за, прошу голосувати. В системі голосуємо.
Чекай, почекай. Та в системі, що ви Де вона?
Я перепрошую, ви не сесія. Ви не сесія.
Та зараз буде.
Дивіться, ми вже руками не голосуємо, ми вже, то вже привичка така, дійсно, вона за той період часу.
Тільки Саша.
Так, голосуємо.
Я почитаю. Ну, що сюди є?
Хтось один не голосує. Ой, не вийшло. А, пішло.
Вийшло. І так.
А ми добре пхати.
15 за, рішення прийнято. Дякую. Чи є бажаючі з числа депутатів бути секретарем сьогоднішнього засідання? Якщо немає, ставлю пропозицію Олени Юріївни Березанцевої.
Я думаю, що є все.
Є.
А що?
Дякую. Рішення прийнято. Значить,
Що то постанова скажіть, я
Ні.
відповідно до розпорядження міського голови від 217 від 16 листопада 2024 року перед сесією нам потрібно початку сесії заслухати на засіданні голову ТВК про заміщення депутатів від політичної сили «Батьківщина». Прошу надати слово голові ТВК, щоб вона ознайомила вас з протоколом комісії. Відповідно, депутат приступив до своїх повноважень і обов'язків. Чекайте, зараз. Ставлю на голосування пропозицію.
Вже пізно. Всім вже пішло. То не буде це.
Пропозиція підтримана. Прошу, Тетяна Петрівна, вам зачитати.
14, то саме голосувати.
Так, постанова номер 11 про визнання обраним депутатом Рава-Руської міської ради наступного за черговістю кандидата в депутати в єдиному виборчому списку від Львівської обласної територіальної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». До Рава-Руської територіальної виборчої комісії надійшла заява від Сіпивко Віри Романівни про відмову бути наступною за черговістю кандидатом в депутати в єдиному виборчому списку Львівської обласної територіальної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», так як вона обіймає посаду старости. Наступним за черговістю кандидатом в депутати в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком від Львівської обласної територіальної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» є Хакола Любов Василівна.
То вже не буде людей. То вже не буде кворуму.
На підставі частини першої статті 284 Виборчого кодексу України щодо роз'яснення Від 28 жовтня 2020 року номер 433 Рава-Руська міська територіальна виборча комісія постановляє визнати обрану депутатом Рава-Руської міської ради за наступного за черговістю кандидата в депутати в єдиному багатомандатному окрузі за єдиним виборчим списком Львівської обласної територіальної <clears throat> організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Харколу Любов Василівну.
Але має бути 14 депутатів зараз. Все.
Голова Аксьонова, секретар Руда. Друга постанова 12. Про реєстрацію депутата Рава-Руської міської ради, обраного за єдиним територіальним виборчим списком від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Розглянувши заяву Харколи Любові Василівної, обраної депутатом Рава-Руської міської ради в єдиному територіальному виборчому окрузі за єдиним територіальним виборчим списком від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», про реєстрацію її депутатом відповідної ради та додані до неї документи. Так. Відповідно до пункту 18 частини 2 статті 46 статті 283 Виборчого кодексу України, враховуючи там роз'яснення щодо порядку реєстрації обраних депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, обласних, районних, міських, сільських, селищних рад, міських голів, затвердженого постановою Центральної виборчої комісії від 28 жовтня 2020 року номер 433, Рава-Руська міська територіальна виборча комісія постановляє зареєструвати депутатом Харколу Любов Василівну виборчим списком кандидатів у депутати від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Значить, 1967 року народження. Цю постанову прошу вже її виконати і прийняти.
Долучити до протоколу?
А так, голова є Аксьонова, секретар Руда.
Олена Юріївна, у нас є оригінал документів постанови ТК?
Є.
Є все, так. Добре, дякую.
Прошу до виконання.
Я з Любов'ю Василівною зв'язувався, вона сьогодні не могла бути на засіданні, вона буде на наступному засіданні. Ну, принаймні так декларувала, і вона приступить до своїх обов'язків. Значить, дякую, Тетяна Петрівна.
А посвідчення тоді вже ви видасте?
Значить, ми підготуємо, але воно буде все одно за вашим підписом, за вашою печаткою, бо посвідчення видає голова ТВК, а не Рава-Руська міська
Вручати. Так. Так.
Ну я.
рада. Значить, це. Оголошую перерву.
Хотів Василь
До чого слово?
Попереду.
Я не знаю.
Нема кворуму?
Нема депутатів нас?
Власне,
Мені можна виступати чи не можна?
нас зараз можна.
Виступити, та виступити можна?
Ну так я нажав все згідно регламенту, чи ви вже не даєте слово?
Прошу.
Прошу, дякую. Я хочу сказати, бачите, як це все просто. З серпня місяця чи з червня, серпня місяця, в нас нема кворуму, але в нас не вистачає депутата. Але, Іван Іванович, то все ваше попустительство, що ви на це не звернули увагу, що ви це все так довго затягували. І я дивуюся фракції «Батьківщина», яка тут присутня, і фракції «Самопоміч», яка там того разу не голосувала за прийняття депутата Харколо в депутати. Тобто люди її обрали, а ви собі сидите і не приймаєте. Це взагалі, це якийсь бред сумасшедшого.
Все, я відповідаю. На ваше питання відповідаю. Якщо ви пам'ятаєте, були на першій сесії, ви були, всі були на першій сесії, ми голосували про визнання повноважень і депутатів, і про міського голови. І так робить 90, а може навіть більше відсотків міських, сільських, селищних рад. Відповідно, так само діяли і ми. Коли в нас постало питання по тому, чи що депутати не проголосували на сесії, ми звернулися повторно, ну як не ми, не я, а голова ТВК, звернулися повторно до ЦВК за консультацією відповідно. І ЦВК надали таку інформацію, що консультацію, що це не залежить.
Та то не.
ТВК визнала повноваження наступного, сесія може голосувати, може не голосувати, депутат має приступити до обов'язків, якщо він не відмовляє, не складає мандат. Тому відповідь на ваше питання є такою. Наразі в зв'язку з тим, що
Таке хорошо дивно, що що таке є.
оскільки зараз немає відповідного кворуму, оголошую перерву.
Добре, наскільки?
Зараз з'ясуємо, ну скільки.
Ну, дзвоніть, щоб я розуміла, чи мені
40 хвилин збиралися після 10-ї.
Дивіться, на сьогодні, Олена, значить, на сьогоднішній
Тепер далі рахуємо.